Владика Борис Гудзяк більше не ректор Українського католицького університету. Відтепер він його президент. Про це стало відомо сьогодні під час урочистого відкриття нового навчального академічного гуманітарного корпусу Українського католицького університету. З нагоди п'ятдесятиліття закладу спеціальним декретом Борис Гудзяк передав повноваження новому ректору.
Багаторічний ректор єпископ Борис Гудзяк пішов з посади, адже тепер очолює громаду українських греко-католиків у Франції. Натомість католицький виш делегували отцю доктору Богдану Праху. На території університетського містечка УКУ сьогодні освятили навчальний корпус та наріжний камінь, де буде зведена церква Святої Софії. Урочисте богослужіння очолив глава Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук. На урочистостях були присутні усі греко-католицькі священники міста Львова та єпископи. Новий навчальний корпус прийме студентів гуманітарного факультету, а проєктований він за найновішими вимогами часу. Однією з особливостей нової будівлі стане величезний зал-їдальня на двісті п'ятдесят місць. Відтак тут протягом дня можна буде обслуговувати до двох тисяч людей. На даху споруди вперше у Львові спроєктували дві тераси з садом. За словами Блаженнішого Святослава, Український католицький університет є викликом старій системі освіти і покликаний розвивати високу інтелектуальну та духовно свідому молодь, продовжуючи та розвиваючи традицію, закладену митрополитом Йосипом Сліпим.
Ми сьогодні можемо сказати, що Український католицький університет є великим даром Божим для нашої церкви. Тому що він є знаком того, що тут, на наших рідних землях, є живою спільнота віруючих людей, які шукають не людської сили і слави, але Божої правди і науки.
Це для нас дуже велика цінність, адже, як зазначає завжди наш владика Борис Гудзяк, можливо, ми є саме тою спільнотою, яка творить нове майбутнє України.
Це така велика, одна велика родина, і тому це щось особливе. Звідси не хочеться йти.